Цей бізнес почався ще у Луганську у дві тисячі дванадцятому році. Молодий інженер з командою хіміків створив технологію для автомобільних присадок, яка мала змінити ринок. Вони запускають виробництво, і вже за кілька місяців замовлення посипались так швидко, що команда просто не встигала їх виконувати. А потім прийшли воєнні події, і весь бізнес довелось зупинити. Лабораторії, обладнання, усе прийшлось залишити там. Вони переїжджають в Бердянськ і починають спочатку. І от коли здавалось, що гірше вже і бути не може, може. Прийшлось перевозити залишки бізнесу в Харків до друзів. І ось так, без грошей, без інвесторів, вони продають все, що тільки можна, щоб хоч якось знову запустити бізнес і завершити випробування. Саме з цього і народжується українська компанія ALSION, яка виробляє не просто присадки, а технологію, яка дозволяє двигуну їхати навіть тоді, коли масло вже закінчилось. двадцять відсотків економії пального, мінус шум, мінус вібрація, а життя механізму вона збільшує у чотири рази. Сьогодні ALSION працює по всьому світу, і це нагадування: навіть якщо тебе двічі вибили з колії, головне не зупинятись.